Микола Верещака, «Моя Україна». На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна. Ганна Король. Ода рідному краю. Благословен будь наш південний краю, на землях, водах, в селах і в містах. Хай Миколай святий оберігає, хранить тебе і захища в віках. Тож розквітай, до нових звершень прагни, будь гідний слави отчої, звитяг. Наш рідний край, наш красень Миколаїв, тебе прославим в праці та в піснях. Метал і хліб, і кораблі, і долю усе вітчизні віддаєш сповна. Родючі землі і козацька доля, в тобі віків цілюща глибина. В братерстві сила, нею ми багаті, в єднанні прагнем щастя досягти. Всі перешкоди мусимо здолати, щоб Україну нашу зберегти. Тож розквітай, до нових звершень прагни, будь гідний слави отчої, звитяг. Наш рідний край, наш красень Миколаїв, тебе прославим в праці та в піснях.